Вибачте, будь ласка, як ви думаєте, скільки грошей потрібно для комфортного життя в Києві?
А я думав, яку я музику слухаю. Ну, якщо брати просто сьогоднішній день, я пішов там, поїв, там 90 гривень витратив на борщик. Барбершоп 800 гривень просить зараз. Мене бабуська на Оболоні підстригла за 300 гривень, не гірше, ніж у барбершопі. Витрачаю, ну, напевно, навіть більше 20 тисяч гривень.
Чим ви займаєтесь, ким ви працюєте?
Ну, я військовий. Всі отримують 20 тисяч гривень стандартної ставки. Хотілося б, дуже хотілося б більше, бо коли я йшов у 22-му році, тоді там, ну скільки, літр молока коштував 30 гривень. Зараз він коштує там, ну, за 60, може, хтось знайде. І якщо тоді я міг купити якусь кількість молока, то зараз в два рази менше. 20 тисяч – це у нас стандартна ставка для військових, але якщо ти маєш поранення, у тебе є звання, є посада, то тобі є маленькі доплати. І оці 4860, оце якраз оті доплати, які я отримую за звання, поранення, за 4 поранення. От. Ну, тому так, у мене така зарплата 24 860.
Чи можна з вами провести день, щоб про вас більше дізнатися і показати, можливо, як ви тут живете?
Давайте, да.
Можна?
<laughs> Давайте.
Як вас звати?
Мене знають як Петра Коноплю.
Що саме ви робите на фронті?
Останні роки, там з 22-го і по 24-й, я був бойовим медиком. Зараз я вже звільнений в тил. Ну як, я отримав обмежену придатність, по якій я не можу займати бойові посади. І тому я працюю зараз, спочатку рекрутером працював 9 місяців тут, в Києві, а зараз займаюся медійкою в новоствореному підрозділі.
Скільки вам років?
Мені 31 рік.
Звідки ви?
З Одеси.
Чим ви раніше займалися?
Ну, намагався працювати в театрі. І вже нібито в мене от-от-от мало би все статися. Одна вистава, в якій я грав, інша вистава, яку я вже як режисер ставив. І тут починається війна. І все, на 4 роки от я пішов на війну.
Ви як бойовий медик можете розказати якісь цікаві історії, які з вами траплялися на фронті?
Я ніколи не думав, що я перший раз чужий чоловічий пісюн потрогаю в армії. Хлопцю порвало руки.
Ого.
3 дні ми не могли його вивезти звідти, мені довелося надавати йому допомогу. Хлопцю треба було пісяти, і хлопцю, вибачте, треба було какати. Я, ну, вперше в житті підтирав сраку <laughs> чужій людині.
Угу.
Це, ну це ж мій побратим. Ну, був у мене хлопець, який сам собі в ногу стрільнув. Хлопці, палець з курка прибираємо. Прибираємо палець з курка. Він так, і він щось ліз, і палець був на курку, і він сам собі шмальнув ногу.
Випадково зробив це. Чому така в нас жахлива статистика по ампутації?
Але дуже багато неправильно накладають турнікет. Більше 2 годин людина знаходиться з турнікетом, доводиться відрізати кінцівку. Звичайного солдата цьому не вчать. Вони не вчать його, як якісно переставити турнікет, як послабити турнікет, тампонуванню, там. Може, там туга пов'язка тільки потрібна була, а вони побачили кров, оділи турнікет.